Слава Україні! Дронова атака Росії по Україні. Рада продовжила термін добровільного поверненняізсзч. Хмельничанин вдавав себе військового та збирав кошти на сайті знайомств. На Красилівщині чоловік вкрав у знайомого мотоцикл. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У ніч на тридцяте квітня противник атакував Україну, запустивши сто вісім ударних Б П Л А та безпілотники-імітатори інших типів із районів Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чауда, Крим. Основні напрямки удару – Дніпро та Харків. Командування Повітряних сил Збройних сил України наразі підтверджує збиття п'ятдесяти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та у центрі країни. двадцять два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Проте внаслідок ворожої атаки таки постраждали Харківщина та Дніпропетровщина. Також відомо, що два ворожі Б П Л А в повітряному просторі України, бойова робота триває. Верховна Рада ухвалила законопроєкт щодо продовження терміну добровільного повернення до служби військовослужбовців, які самовільно залишили частину. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Він повідомив, що за основу та у цілому проголосувало двісті вісімдесят два нардепи. По факту продовжили строк добровільного повернення до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також впроваджується і новий функціонал у застосунку «Армія Плюс». Саме можна тепер подати рапорт на повернення онлайн. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади впродовж дня буде чутно звуки пострілів. Про це повідомили в міській раді. Без паніки, все під контролем. Для власного спокою слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. В разі оголошення загрози прямуйте в укриття. Подбайте про власну безпеку та життя. Хмельничанин вдавав військового і збирав кошти. двадцятичотирирічний мешканець обласного центру зареєстрував профіль на сайті знайомств. Для цього використовував фото військового та розпочав збір коштів. Діяльність псевдобійця викрили і тепер його судитимуть за шахрайство. За інформацією прокуратури Хмельниччини, потерпілими стали три жінки, які систематично перераховували кошти на його банківську картку. Всього чоловіку вдалося, так би мовити, заробити майже шістдесят сім тисяч гривень, які він витратив на власні потреби. Окружною прокуратурою Хмельницького до суду скеровано обвинувальний акт стосовно двадцятичотирирічного місцевого жителя за фактом шахрайства, вчиненого повторно. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі.
На Красилівщині оголосили підозру чоловікові, який викрав у знайомого мотоцикл. До поліції звернувся сорокатрирічний житель одного із сіл Заслучницької тергромади і повідомив про крадіжку мотоцикла. Як встановили правоохоронці, потерпілий приїхав до товариша і дозволив його родичу проїхатись селом на мотоциклі. От тільки двадцятидев'ятирічний чоловік назад не повернувся. Потерпілий чекав повернення до ночі. Крім того, зловмисник не відповідав на дзвінки, тож власник транспортного засобу таки звернувся за допомогою до поліції. Правоохоронці встановили, що порушник поїхав у сусіднє село, де зупинився на ніч у друзів. Дорогою чоловік не впорався з керуванням, впав та пошкодив мотоцикл. Транспортний засіб працівники поліції вилучили. Після проведення експертизи його повернуть власнику, а наразі грабіжнику оголосили підозру, слідчі дії тривають. Відзавтра екобус працює за літнім графіком. Отже, зараз ви бачите графік стоянок екобусу у травні. У середу та у четвер час роботи чотирнадцята нуль нуль – дев'ятнадцята нуль нуль. А у п'ятницю, суботу та неділю екобус буде на локаціях з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль. Також небезпечні відходи щоденно ви можете здати у центри управління відходами, які знаходяться за адресами проспект Миру сім та на перетині вулиці Чорновола та Пілотської. Щоденно з восьмої до дев'ятнадцятої. Дякуємо за вашу увагу та довіру. Поки що прощаємося, але вже готуємо наступний випуск «п'ять хвилин на головне». Тож до зустрічі в ефірі Першого Подільського. На все добре.